Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою і тільки хороших новин всім. Так, мої козульки їдять же. Кіт коло них сидить, напився молочка і сидить, відпочиває. Так, а мені треба під шоколадку підстелити. Ой! Це аж соломиця. О. Там вона лежати любить, вона собі розгарбає. О. Так. Так, раз ми в хліві, значить, будемо відповідати на запитання. Так, чого козі не можна жому, ви кажете? Мене сусідка дає, ось, а ви кажете, не можна. Ну, ваша сусідка як хоче, а я своїм давати не буду жому. От він, вроді дешевший по ціні йде за макух, але лучше я макуху дам ось такий кулачок, ніж жому два. Ось так. І в неї буде більше користі, ніж від цього жому. Від цієї жменьки макуху буде більше користі, як від цього жому. Ось такі то справи. Так що обґрунтуй, чого не можна. Ну, так як мені ветлікар пояснював, я так вам поясню. Бо я питала свого ветлікаря, кажу, бо люди кажуть, можна. Це я не пам'ятаю, там того року ще вроді його питала. А ти кажеш, що не можна. І він мені пояснював. По-перше, жом чи сухий, чи сирий, який би він не був, там вже в ньому нема нічого. Все, що могли, ну, чого ти не фокусуєшся? Все, що могли з того жому, вижали з того буряка. Все забрали. Що не могли цукром, то забрали мелясою чи малясою, як там. А, ні, світло світиться. Як там не є. Но його виполоскали, вимили, ще й взяли, висушили. Там, бо зазвичай купляють сушений жом для кіз. Ну, навіть і є сирий, це теж ніц там нема доброго. По-перше, він вже кислий, повишена кислотність в ньому. Ось, що не є добре для кіз. Та й для корів воно не є добре, але ж то таке. Корова трошки витриваліша за козу. Ось. Ось такі то справи. Вимиває дуже багато кальцію з кози от жом.
Так що задумайтесь, чи стоїть. Тоді треба скільки їй доложити своїх поживних речовин, щоб його перетравити, той жом. Не мається на увазі, що він там сухий, навіть ви його розпарили. Бо в ньому нема нічого, треба своє в нього вложити, щоб його трошки переробити. Виснажується організм. Ось. І як ви думаєте, він якийсь результат дасть, якщо він. Пфу! На тебе. Якщо він з організму, наоборот, більше витягує, ніж додає. То раз, а друге, ще й кальцій забере. Ну ось, ваші плани, ваші дії робіть як хочете. Я розказала те, що мені доктор розказував. Сказав, не добре. І я кажу, недобре. І я не даю своїм козам жому. Ні гранульованого, ні сушеного, ні сирого ніякого. Коровам, як купляла, то зазвичай їли бики жом, або корова, яка вже розстелилася, з місяць часу пройшло після родів. Що, пані, ви вже наїлися, чи то, що я взаді стою, то вже лягати будете? О. Так що ось таке. До родів коровам також не давала. Куди лізеш? Свого не зіжерла. Тоже не давала жому. Їли буряк, картоплю, зерно, но не жом. Ось так. Ось такі справи. Так що про жом ми вроді побалакали. Ось. Ось таке діло. Тепер починаються роди в козів, починають котитися кози. <clears throat> І питання. А чого ти кажеш, що можна доїти козу наперед, а нам доктор каже, що не можна? Такий ваш доктор. Якщо він каже, що не можна кози доїти наперед. Чи корови, чи кози, кого б то не було. Правда, шоколадка? Каже, такий він доктор. О, ось так. Я не хочу нікого обідати, але якщо коза наливає сильно вім'я і її не доїти, в неї обтягуються зв'язки, ті, що зв'язки, що тримають вім'я. Вім'я тоді обвисле робиться. Ось. Тоді вім'я робиться не, ну, як сказати, некомфортне чи як. Тяжко доїти, воно обвисає і толку з нього ніякого тоді. Ну, толк то є, вроді, доїться. Але що з того толку, якщо. Ой. Все, ви вже понаїдалися, мої стюардеси, да?
Ага, от в неї з медом, а тобі давала з якоюсь мамалигою, да? От ти вже нагадалася їсти. Ну, їж. І це вім'я є тоді дуже незручне, особливо якщо коза має велике вім'я і воно обвисле, а ви гоните пасти, то тут вона зачепила, дійки подерла, то тут вона зачепила, вім'я подерла. Ось. Ти ще хочеш? Ну, повернися, я дам, будеш їсти. І маєте вже заботу там, де її нема. Треба вже лічити дійки, ще щось. Так само йде коза ногою, пошкоджує вім'я, гупає в нього, гупає, вім'я повне, гупає в нього і робляться мікротріщини судин, і теж може бути від цього мастит. Так що ось такі то справи. Ось. І може бути так само мастит. Набирається повне вім'я, підноситься температура вім'ї. Що моя дівчинка? Що моя хороша? О. І робиться мастит. І тоді там проблеми, де їх нема знову ж. Дивіться, яке глядацтво. Лежить і їсть. Ага, все. Належачи добре, що ж то настоячи їсти. Ось такі справи. Так що не хтять. Що ти прийшов до мене, га? Мазун? О, не, якщо не хочете доїти, не дійте, я нікого не заставляю. Я розказую за себе. І нікого не заставляю так робити, як я роблю. Я розказую, а ви, якщо кому корисно, робіть, пробуйте, пробуйте на одній козі, а тоді будете знати, чи добре, чи ні. Ну, переходь, переходь. Вже присунувся, бо я ж сперлася і вже він прийшов, так? Ай ти, котяка вреднючий. Ай ти, мазун ти. Ай ти, мазун котячий. От, вроді дощ перестав, не капає з стріхів. Оце такі то справи. Так що ви собі рішайте, я дою своїх наперед. На даний момент в мене дві козі доїться наперед, які не скажу. Ось. Так що ось такі діла. А там далі побачимо. Головне, щоб гарно покотилися, щоб здорові були. Ось. Молозиво я заморожую, а далі вже буде молоко йти собі. І коза розродиться, молоко розморожу, те молозиво. Те молоко, що коза Під час родів розродилася, видою, і тоді беру. Ну, що ж ти хочеш? Ті свої вуса пхаєш в екран. А, тертися до руки, ну трися. Беру те, розморожую з морозилки, беру його пополам і пою козеняток. А можу поїти самим тим молозивом. Перше, друге, третє, як дою, як підписую, так і заморожую, так і його тоді розморожую. І все прекрасно себе мої козенята почувають, нап'ються молозива, нап'ються молочка. Ой, Боже, Черниш, ти такий вредний, що нема ради з тобою. О. Ось такі то справи. Так що вам рішати, хочете дійте, хочете не дійте. От. Це вам рішати. Я дою і нічого в цьому страшного не бачу. Чекай, прийми головляку. О. Так що ось такі діла. Ну, вроді я все вам розказала. Ось так, шоколадочка моя. Моя дівчинка маленька. Моя хороша дівчинка. Біжи їж. Бери їж, дівчуля. О, ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб ваші кози гарно котилися, щоб ви не мали з ними проблем ніяких, щоб все було у вас якнайкраще, якнайлучше. Всім тільки хороших окотів і тільки прекрасних, тільки прекрасних козочків по удоях і козеняток здорових. Так? Те. Ой, шоколадочка моя. Балдеж, да, Люба, чухає, ти собі слухаєш. Ай, ти моя дівчинка. Ось такі діла. Ладненько. Всім миру, спокою і скорішої перемоги. Не забувайте заходити на другий канал, ще хто ще не підписаний, Я і мої кози, до моєї доці Олі, Життя в Польщі. Ну і хто ще не підписався, не забувайте підписуватися і при можливості поширювати наші відео в других соцмережах. Всім гарного дня, всім до зустрічі, всім па-па.